Українське Незалежне Радіо.
Доброго вечора. Ми вітаємо всіх. З вами Українське Незалежне Радіо. Сьогодні у нас вечірній ефір. І будемо ми говорити про ринок нерухомості, оскільки вже більше як півтора місяця минуло з початку нового дві тисячі двадцять третього року, очевидно, що можна вже прослідковувати якісь певні тенденції, які відбулися на ринку нерухомості. Можливо, можна вже щось прогнозувати, і тому сьогодні з нами фахівець у цій справі, брокер Ольга Камінська, яку я з надзвичайною приємністю вітаю в нашій студії. Доброго вечора, Олю, вітаємо і дякую, що ви сьогодні завітали до нас.
Добрий вечір, дуже приємно вас бачити також, Оксана. І е, дуже хотілося б розказати, що відбувається на market і. Е, це є тільки лютий, а market зараз дуже гарячий.
Угу.
Таке відчуття, що ми в весняному market і. Я е, за останніх пару тижнів ми отримали чотири-п'ять е, е, на продажу, і вони всі мають multiple offer situation, тобто багато пропозицій. І таке відчуття, що дуже-дуже гарячий весняний market, а на вулиці сніг.
На вулиці сніг, ну все-таки ще вважається, що ще лютий місяць, ще ніби зима, але як я так зрозуміла з вашої розмови, що market нерухомості, тобто ринок нерухомості почувається, почуває наближення весни, тобто і відчувається якась така динаміка, розвиток, так, і є велике бажання придбати нерухомість, я так розумію. Отже, чи вигідно купувати ось цю нерухомість зараз, якщо ще, можливо, ринок не так стабілізувався і важко щось, ну, скажімо, передбачити, що буде весною, що буде влітку. Тим не менше, є бажаючі, так?
Так, тобто е, квартира чи дім, чи, чи будинок, це є стиль життя людини, це потреба людини. І людям надоїло чекати, поки market буде мінятися, стабілізуватися. Потреби людей продовжуються, і вони хочуть щось поміняти чим пошвидше, тому що на протязі п'яти місяців вони думали, може, знову опуститься до трьох процентів, три проценти спеціалісти говорять, воно вже ніколи не буде, може через сто двадцять років, може.
Угу. О.
Тому люди, їм, людям не надоїло чекати, і вони вирішили почати до гарячого сезону, почати пошуки прямо зараз. <laughs>
Угу. Тобто не чекати зниження, зниження цін, зниження відсотків, адже можна і не дочекатися, тобто цих трьох відсотків бажаних, про які ви сказали. І ви дуже слушно зауважили, Олю, що життя триває і потреби є, і люди повинні десь переїжджати в якісь інші місцевості, можливо, змінювати роботу, можливо, покращ-, покращилися їхні матеріальні умови, вони можуть придбати щось краще в престижнішому районі. Отже, Ринок нерухомості рухається і досить активно і з початку дві тисячі двадцять третього року. Але нас буквально незабаром чекає час податків. І всі вже, мабуть, внутрішньо готуються до того, квітень місяць не за горами. Отже, як правильно оформляти податки? Чи потрібно оформляти податки з розрахунком, що в майбутньому ви будете купувати нерухомість? Як правильно підійти до цього?
Були часи в дві тисячі восьмому році, що на податки так сильно не звертали, і це тоді сталася страшна економічна криза. Тепер дуже важливо показати, що ти хороший громадянин, ти сплачуєш податки, в тебе є стабільна робота, щоб тобі дали іпотеку. Податки є надзвичайно важливі, тому вже зараз треба шукати хороших бухгалтерів і почати оформляти і відкладати гроші. Треба було, напевно, ще, ще на початку багато людей пла, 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 сплачують податки кожного місяця, але якщо ви їх не платили, тобто вам, можливо, прийдеться їх заплатити, а якщо у вас велика сім'я, може вам повернуть.
Угу.
Але коли повернення стається, не розраховуйте, що ви зможете купити хату. Тобто все-таки треба платити податки, щоб показати, що ви хороший громадянин і ви допомагаєте державі.
Угу.
<laughs>
Ну, тобто треба бути, як ви сказали, чемним, таким виконавчим і згідно всіх правил дотримуватися того і сплачувати податки.
Так.
І це в майбутньому може якось, ну, покращити ситуацію, так? Я так розумію. От поясніть, чому, власне, правильне сплачення податків е, може покращити, скажімо, картину чи цю історію, кредитну історію людини, яка хоче придбати нерухомість. Наскільки важливі є правильно сплачені податки?
Банки, вони дивляться перш за все на податки, але також вони дивляться на кредитну історію, на job verification, яка, яка ваша робота, наскільки вона безпечна, скільки років ви її робите, і також скільки грошей ви відклали.
Угу.
Хоч деколи зараз існує дуже багато допомог при покупці житла, все одно банк хоче бачити, що при, в час період, коли ви при закритті, у вас все одно будуть гроші після того, як ви сплатите початковий внесок і пару місяців іпотеки, у вас все одно є гроші на, на рахунку.
Угу. Угу, угу.
Тобто вони не хочуть отак, купив хату і в тебе ноль лишився. Тобто це ти, людина вважає, це дуже високий ризик для банку.
Угу.
Тобто не тільки треба про податки подумати, а також треба про, про кредитну історію, про збереження грошей і також про те, наскільки ваша робота може бути гарантом того, що вона залишиться.
Угу. Угу, угу. Олю, от, власне, ще раз, якщо можна, повернемося все-таки до процентної ставки, тому що багато людей ще зволікає і все-таки думає про те, що а може щось зміниться з приходом весни. Можливо, весна якось Federal Reserve Bank, скажімо, змінить свою думку і перебудує свою, свою фінансову стратегію, і ставки підуть вниз. Тобто процентні ставки підуть вниз, таким чином можна буде скористатися з цим моментом. Чи варто робити, чи варто сподіватися, і можна, власне, цього і не дочекатися, правда?
Багато спеціалістів говорять, що процентна ставка, яка була в період ковіду, вона ніколи не вернеться, що треба буде, що за наш період, за наше життя вона ніколи не вернеться. Тобто це було унікально взагалі в історії Америки, що було два відсотки, два з половиною і три.
Угу.
Тобто зараз процентна ставка, вона свого роду стабілізується. Вони говорять, що буде шість, п'ять з половиною, вони, вони розходяться в пів процента. Дехто говорить п'ять з половиною, шість, шість з половиною. От в більшості спеціалісти говорять, що от наступний рік воно буде в таких от рамках.
Угу. Тобто і нам треба вже звикати жити з оцією, з оцими відсотками, і якщо ви хочете придбати нерухомість, то планувати собі, що відсотки будуть приблизно саме такими, і, очевидно, розраховувати на, на свій, свій бюджет, свої фінансові можливості. Ми в більшості мірі завжди говоримо про, про тих, хто хоче придбати нерухомість. А от стосовно тих, хто хоче продати нерухомість, чи квартиру, чи будинок, скажімо, от які правильні кроки потрібно зробити для того, щоб вигідно, вигідно, вигідно зробити ось цей бізнес, продати чи продати свою, свою нерухомість, але, власне, вигідно і розумно?
Зараз досить гарний час продати, бо зараз не вистачає недостатньо нерухомості для продажі. І я вважаю, що якщо людина хоче продати швидко і щось купити, це найкращий час, бо зараз недостатньо. Покупці зараз починають шукати і недостатньо нерухомості. Тобто, якщо ви хочете продавати, дуже хороший час. Все, що ми виставили, чотири чи п'ять ми виставили за останніх пару тижнів, воно все має багато е, пропозицій і буде е, продаватися вище тої ціни, яку е, покуп, е, продавець хотів.
Угу.
Тобто вони надзвичайно задоволені, вони: "Ольга, ти там надзвичайно талановита". Насправді це не Ольга, це market, тому що недостатньо хатів, багато покупців, багато людей поприїжджало, деякі хочуть стати інвесторами. І оце всій процес, і плюс, що зараз вийшли цифри, що шістдесят вісім відсотків людей з цілої Америки купили нерухомість, навіть коли вони не планували, вони купили в період, коли був ковід, коли проценти були два і три.
Угу.
Тобто, якщо вони купили, вони її не хочуть продавати. Получається нехватка нерухомості, нехватка будинків, нехватка квартир. І е, це все створює дуже позитивний час для продажі. Тобто, якщо у вас є щось продати в Іллінойсі, бо ви хочете поїхати в інший штат або інвестувати в якийсь інший спосіб, ви продасте дуже швидко.
Угу.
Звертайтесь до нас.
Чудово, чудова пропозиція, і очевидно, що навіть це фінансово і зараз вигідно. Тому,
Так.
як довго займає ось цей процес купівлі чи продажу, скажімо, нерухомості? От в часі, як він виглядає? Кілька місяців, місяць, два, три? От зараз, власне, в цей період.
Якщо ви зараз рентуєте, якщо ви маєте, наприклад, договір про, по, по ренту, До кінця літа або десь в період літа вам треба починати вже зараз.
Угу. Угу.
Я вам поясню, чому. Через те, що зараз недостатньо, недостатньо нерухомості, і вам потрібно мати час, щоб вибрати. І це бере час, щоб закритися також від тридцяти до сорока п'яти днів.
Угу.
І дуже часто є зараз, от що продається, потрібно якусь роботу, там треба трошки помалювати чи щось зробити. Вам треба цей час додатково. Тобто, давайте скажемо, що сьогодні ви пішли на пошук і сьогодні ви знайшли квартиру чи, чи дім, який ви шукали.
Угу.
Значить, нам треба сорок п'ять днів, значить, ми вже будемо закриватися на початку квітня. Після того вам треба зробити якісь ремонти. Перший раз ви будете платити тільки в травні. Тобто вам теж треба ще переїхати до початку, але це, щоб зараз от почати в один день і купити, це зараз дуже важко. Тобто це бере місяцями, щоб знайти ем, ваше житло. Тому якщо у вас lease закінчується влітку, починайте вже зараз.
Угу. Угу.
Якщо у вас закінчується е, договір по, е, по оренді, починайте вже пошук зараз. Тому що насправді це може взяти пару місяців. Тобто це не є так дуже скоро, бо тому що немає з чого вибрати.
Ну, зрозуміло, тобто...
<laughs> Це бере час і треба дуже хороших команди.
Угу.
Тобто, поки я з покупцями е, в пошуку, в мене троє людей вже пишуть офери на цих, на цих людей.
Угу.
І тому що ми не знаємо, ми побачили п'ять хатів, три, три нам сподобалось, ми не знаємо, яку ми виграємо. Тобто троє людей пишуть в той час, щоб... І ми зразу подаємо, поки людина ще побачила хату, ми вже подали на неї пропозицію.
Угу.
Тобто треба працювати з такими людьми, які знають, що роблять, і дуже швидко. Тому що зараз починається такий market. Мені здається, що він навіть інтенсивніший, ніж, ніж він був в ковід. Я...
Ніж був період, коли відсоток був низький, так?
Це просто так. Я получаю біля двохсот дзвінків, тому що в мене є багато листінгів.
Угу.
Получається, я продаю хати, і ті, що хочуть купити, вони просто, вони просто, я не знаю, як вони мене благають. Я говорю, ну ви розумієте, що рішення не, не, не моє.
Угу.
Ми, ми мусимо... Ситуація настільки складна, що ми получаємо от одне offer, це, що ми мали, townhome, що ми мали, ми отримали одинадцять оферів. То ми мусили, мали тридцять три showing а, одинадцять оферів за три дня ми отримали. Ми мусили зробити spreadsheet, розказати різницю всіх. Це було стільки роботи вкладено. Тобто, з одної сторони і з другої вам потрібно людей, які мають команду. Тобто, це все робити, це повинна ціла команда. Тобто, поки я бігаю з клієнтом, у мене там троє, четверо людей це все роблять.
Готують вже весь, заздалегідь готують документи і так далі.
Готують, все готово. Так, так. Це, це просто настільки інтенсивний зараз market. Я не знаю, чи це для всіх, але я вдячна, що ми можемо допомогти людям, але потрібно рухатись швиденько зараз.
Угу. Зрозуміло. Отже, не зволікайте.
Угу.
До речі, у нас є тут, є тут на екрані телефон Ольги Камінської. Будь ласка, зверніть увагу.
Її телефон, її імейл і, будь ласка, звертайтеся. Олю, якщо ви маєте особистий досвід як інвестор, от що ви порадите? Чи є зміст зараз інвестувати свої кошти в нерухомість? Чи це виправдовує себе сьогодні?
Дивіться, нерухомість — це не є такий, знаєте, за день ви станете багатими. Це є багаторічний, е, повільний досвід, поки ви станете і знайдете фінансову незалежність. В будь-який час ви, е, коли купите, ви в кінцевому результаті виграєте. Бо якщо подивитись на історію, взяти от п'ятдесят років назад, не було такого, щоб, щоб нерухомість дуже сильно впала і ніколи не піднеслася.
Угу.
Було в дві тисячі восьмому році такий, як то кажуть, dip, але воно все одно виросло після того часу.
Угу.
Тобто навіть в такі часи обов'язково треба інвестувати, тому що це є такий, знаєте, пасивний дохід. Ви собі спите, а воно собі росте. <laughs> Гроші ростуть.
Угу.
Знаєте? Тобто нерухомість – це такий повільний, стабільний е, заробіток. І е, я колись пам'ятаю, переплачувала за квартиру, е, купляла для здачі. І позвонила мільйонерові, якого було сто п'ятдесят квартир. І я говорю: боже, я переплачую за неї, бо ще хтось там переді мною. І я кажу, я не знаю, ну так не знаю. Ще тоді було не було ковіда, ще ніхто так не переплачував за квартири.
Угу. Угу.
Я не знаю, ну це, це так мені важко. Він каже, купи, все одно виграєш. Я думаю, боже, що він говорить, ну як можна виграти? І, і та хата виросла буквально за три роки десь майже тридцять процентів.
Угу.
Тобто, ну, звісно, що ковід допоміг, але подивитися на історію, навіть подивитися за останні п'ятдесят років, ви виграєте в будь-якому випадку. Люди приїжджають, люди народжують, тут країна росте. Ви знаєте, що сто років тому було тільки десять процентів Chicago, що є зараз, уявляєте? І цих десять процентів, дев'яносто дев'ять процентів були перші іммігранти. Тобто Chicago, якщо взяти от там не сто років, а сто сорок, я читала от в історії.
Угу.
Це Chicago було настільки маленьке місце, воно зараз, я не знаю, десять мільйонів, може більше вже зараз має.
Звичайно, великий мегаполіс і, і великі запити, відповідно.
Тобто,
Велика кількість людей з різними, з різними доходами і так далі. Відповідно, є різні запити. І ось, власне, це, це дає можливості, щоб рух, ринок рухав, рухався досить динамічно. Олю, не секрет, що за останні місяці в зв'язку з повномасштабним вторгненням в Україну приїхала дуже велика кількість українців зараз, правда? І, як я зауважила, інколи українці приїжджають і вже з такою сформованою думкою, що вони тут будуть залишатися, тут будуть продовжувати своє життя, формувати свою сім'ю і так далі, і планують придбати, власне, ну, нерухомість. От чим, якими порадами ви хотіли поділитися, власне, з тими українцями, які нещодавно приїхали і в майбутньому хотіли б купити нерухомість?
Я би порадила їм а, написати нам або подзвонити, тому що ми зараз даємо такий а, welcoming package, де ми їх готуємо до, а, до податків, ми їх готуємо до всіх етапів mm-hmm, життя в Америці.
Угу.
Дуже багато людей, вони приїжджають, і вони приїжджають з цим українським мисленням, і вони не розуміють, наскільки ця країна інша, наскільки тут все по-іншому працює, і наскільки важливо використати всю допомогу, яку тобі дають, використати кожну пораду, яку тобі дають. І тому ми створили такий е, welcoming package, або такий початковий е, пакет, де ми вчимо людей, даємо всі можливі, е, все, що, що вам треба. Ми зробили такий, ми працювали над цим три місяці, моя команда, і ми даємо його безкоштовно, щоб ви просто використовували е, для ваших потреб. І, тобто дзвоніть або текстайте мені три один два чотири сім сім шість вісім нуль шість, і ми вам просто вишлемо його, або ми можемо зустрітися і роздрукувати вам.
Угу. Угу.
Це така в виді книжечки, яка дає вам інформацію найважливішу, от, щоб, що, яка у вас потреба буде, там ми подумали про це.
Ви знаєте, я пригадую, що ось ринок нерухомості був досить такий, знаєте, ну, скажімо, нетиповий. І взяти позику в банку в Україні це було фантастично невигідно, тому що відсотки були, я не знаю, які приблизно, ну, мабуть, oh my God.
тридцять два було.
Тобто це,
Так, було тридцять два, а потім опустилося до двадцять вісім.
ну, такого, мабуть, ми тут і не бачили, і не чули. І очевидно, що люди не звикли працювати в таких умовах, вони розуміли, наскільки це невигідно, тому, власне, побутувала думка, що купувати треба за готівку, як правило. І ось ці купівлі, продажі за готівку в такий, знаєте, ну, нецивілізований спосіб, скажімо так, адже зараз світ працює зовсім по-іншому, правда? І тому, мабуть, як ви сказали, приїжджають люди, які трішечки мають інші, інші поняття про те, як можна придбати нерухомість, і взагалі інші поняття про те, про кредитну історію. Інколи вони до кінця, наприклад, не розуміють, чому вони не можуть купити ось безпосередньо зараз нерухомість, скажімо, якщо вони мають певну суму грошей і навіть привезли її з собою, і тим не менше їм відповідають, що ми не можемо так от взяти ці ваші гроші, ваші готі-, вашу готівку і так далі, і розмістити просто так в банку, скажімо, чи, чи в кредитній спілці, чи де-інде. Тобто все це має бути легально, все це має бути офіційно. Ви, ви повинні пояснити, які це кошти, звідки вони надійшли. Є відповідний перелік документів, які для цього необхідний. Тобто все це, все це дуже непросто. Дійсно, з такими, з ними, з такими людьми треба працювати. І мені здається, з часом, з часом вони звикнуть, так як і всі ми, врешті-решт, ніколи, можливо, не мали досвіду придбання нерухомості в Америці, але коли зробили цей перший крок.
Тому от, власне, про ту програму, яку ви сказали, яка у вас існує, те, що ви так багато працювали над цим і розробили такий, таку, таку спеціальну програму для таких людей, для людей, які вперше хочуть купити нерухомість і не знайомі ще з тим, як все це працює, це дуже-дуже корисно. Тому, власне, я рекомендую звертатися до Ольги Камінської, телефонувати і ближче знайомитись.
Ми, ми, ми не тільки про нерухомість, ми зробили в цьому пакеті всі необхідні речі також для, для вчителів, для лікарів, яких знайти по-українськи розмовляють, бо не всі люди говорять по-англійськи.
М. О, чудово! Вау!
Якщо щось поламалось в вашому ренті, вам треба поремонтувати, електрика, чи вам потрібно е, сантехніка. Тобто це всі такі моменти, от, що стаються кожного року з нами, знаєте.
Олю, можна я замовлю такий буклет у вас?
Е, так.
<laughs> Дякую, я дуже хочу мати такий.
І ми, ну, ми співпрацюємо з багатьма людьми, і вони, як правило, українці, деякі е, поляки, і ми просто зробили отак, щоб допомогти їхньому бізнесу рости, в той самий час допомогти українцям, які тільки приїхали.
Чудово, дуже гарна ідея, і недаремно кажуть, що наша громада тут така згуртована і така ініціативна.
Так.
От, власне, і це ось такі речі, які ви зробили, це, це речі, які свідчать, що ви хочете щиро від душі допомогти українцям і, і дійсно бути взаємно вигідним один одному. Е, ну, якщо ми будемо продовжувати нашу розмову, цікаво, я зауважила, що певні, певні компанії, які займаються real estate ом, чи, скажімо, фінансуванням нерухомості, серед них дуже популярно такі різноманітні акції, які вони організовують, розігрують ті чи інші нагороди, і покупці можуть отримати якісь цікаві речі, чи в вигляді якихось подарунків, чи в вигляді якихось корисних порад. От як все це працює? Чи у вас взагалі є така послуга, скажіть, будь ласка?
Ми кожного разу граємо зі своїми клієнтами, і ми дуже вдячні їм за те, що вони нам дають нових клієнтів. І також ми робимо, от зараз було День Святого Валентина, ми робили е, такий, як це, raffle, так?
Угу. Угу. Так, так, так.
Raffle, який е, дав можливість людям поїхати, е, ну, але це в більшості, хто має вже паспорт, в Коста-Ріку.
О.
Тобто я, ми мали такий вже початково, перший раз ми вже мали цього року ретріт, тобто для жінок тільки. І це настільки було, знаєте, після того, що ми пережили цей рік, ця війна, ці стреси, коли наша сім'я в Україні, хто має, хто, хто має друзів, хто...
М, гарно. Угу.
Це дуже важкий був рік. І е, настільки треба, взагалі наша культура, нам стільки треба зцілитися, нам стільки треба навчитися, нам треба рости духовно. І цей ретріт, він був такий spiritual, він був spiritual healing retreat. І я, ми знову будемо його робити.
М.
Я буду виставляти фотографії на Фейсбуці, розказувати більше про це. Ми просто зараз дуже зайняті з нерухомістю, але я хочу з цим поділитися, і ми готуємо вже другий.
Мгм.
Тобто це настільки, нас було двадцять дівчат, і ми хочемо на наступний раз зробити вже тридцять п'ять десь приблизно.
О, чудово.
Це настільки Я до цього часу, от вже пройшло, напевно, я не знаю, скільки вже пройшло, пару тижнів, як я приїхала назад, да, вже чотири тижні чи п'ять.
Угу.
Я просто стільки маю енергії цієї духовної, стільки любові, яку ми один з одним ділилися, і стільки відкрилися. І взагалі люди приїжджали з різних штатів. Тобто ти, це, по суті, як безкоштовний психолог свого роду, тому що ти знаєш, що вони ніколи тебе не побачать. <laughs> З іншої сторони, люди мають такі ж самі проблеми, як ти, але вони, вони вже знають, або вони вже пройшли через цю проблему, вони знають, як тобі допомогти. Просто настільки гарно, от нашим жінкам потрібно це. Тому що ми віддаємо, ми віддаємо, але ми нічого не беремо для себе. Деколи треба от просто для себе щось. Тому я обов'язково поділюся і з вами, і також я ділюся зі своїми клієнтами, я їм розказую про такі різні програми, які ми маємо, через те, що я вважаю, що також треба...
Угу.
Перше, я віддаю, я допомагаю їхати тим людям, які не можуть їхати, а, а також ті, що можуть їхати, вони просто мають стільки позитиву від того всього, що... Ну, тобто я би хотіла, щоб чим побільше людей поїхало.
Дуже цікава історія, про яку ви нам розповіли сьогодні. Ми хотіли ближче дізнатися, власне, про такі гарні, цікаві поїздки, ну і корисні, я так розумію, насамперед поїздки. Тому, будь ласка, на наступний раз, можливо, ми більше зупинимося на цьому.
Так.
Воно дуже інтригує. Е, ну, але якщо сьогодні узагальнювати нашу розмову і узагальнювати, власне, ці, ті, зробити певні, вірніше, узагальнення сьогодні, чи можемо ми якось вже тепер, хоча ще лютий місяць, прогнозувати, яким буде цей дві тисячі двадцять третій рік для ринку нерухомості? Чи, чи чекають нас якісь раптові несподіванки? Ну, обвал, скажімо. Чи якось рекордно піднімуться відсотки так, що ми не очікували, і тих шість відсотків для нас буде здаватися як колись три, скажімо. Тобто, що можна приблизно чекати від цього дві тисячі двадцять третього року стосовно ринку нерухомості?
На рахунок сюрпризів я ніколи не знаю, тому що вони завжди стаються такі, як сюрпризи.
Угу.
<laughs> Але що я одне можу сказати, що покупка нерухомості, чи приїхавши сюди в Америку, ви робите дуже великий а, крок, дуже велику а, ризиковану таку, таке рішення. Також покупка нерухомості. Тобто все наше життя, воно е, побудоване на рішеннях, і вони повинні бути сміливими.
Угу.
І е, часами стає важко і страшно, а що, якщо те або те. Але через то ми є ми, спеціалісти, які вам порадимо, допоможемо. Не відчувайтесь тут одні, що ви приїхали і все, що ви не маєте нікого тут. Це неправда. Е, у вас є багато людей, які підтримують і можуть порадити. І двадцять третій рік буде такий, наскільки ви схочете, щоб він був хорошим. Тобто, якщо ви будете відкриті до, і трошки буде у вас такого ризику, давайте попробуємо, давайте навчимося, давайте.
Угу.
Цей рік буде успішний. Якщо ви закриєтеся і будете, я боюся, нікуди не піду, нічого не буду вчитися, то він буде трохи сумний і е, без пригод.
Угу.
<laughs> Зрозуміло. Тобто ви нам радите, щоб, щоб рік був успішний, трішечки спробувати і ризикнути.
Ризик, так.
Ризикнути. Ну і от тоді на завершення якісь ваші побажання для тих, хто хоче ризикнути в цьому році, скажімо, якісь молоді інвестори, люди, які вперше, вірніше, хочуть інвестувати в щось, хочуть придбати нерухомість, хочуть ризикнути, відкрити якийсь свій бізнес, тобто все, що пов'язано з нерухомістю. Ваші поради.
Я своє життя, я, моя порада, я завжди е, скачу, тобто з висоти, куди не бачу, але скачу.
Мгм.
Тобто я завжди е, ну, ризикую. І я раджу вам також, що попробуйте, але перед тим, як скакати, звісно, дайте, візьміть навчання в інших людей, порад, зустріньтеся з різними спеціалістами, але щоб ваше життя було в Америці яскравим і хорошим, вам треба робити якісь дії. Якщо ви будете сидіти, нічого не станеться. Як то кажуть, під лежачий камінь вода не тече. Якщо ви хочете побудувати фінансову незалежність, вам потрібно почати зі знань, зі, з, з різних е, хороших команд, які можуть зустрітися з вами, порадити. І також бізнес також, тобто вам потрібно звертатися до людей, які успішні, і оточувати себе людей, які позитивні, успішні, і ви будете такими ж. <laughs>
Чудова, гарна порада, і дійсно вона працює, мені здається, що саме мати справу з успішними людьми, людьми, які ризикують, які пробують, які, врешті-решт, навіть не бояться помилятися, правда? Тому що на помилках ми вчимося. І, звичайно, що варто їх не робити, але інколи, якщо ти не зробиш помилку, ти, ти не навчишся, ти не зрозумієш, в чому є твоя, твоя, власне, твоя особиста помилка. Тому е, я раджу дослуховуватися до порад Ольги Камінської, яка має досвід у, власне, в, в продажі нерухомості, яка має досвід в інвестуванні. Знаю дуже багато вже клієнтів, які користувалися послугами Ольги Камінської, які страшенно задоволені, які продовжують співпрацювати з Олею, з її командою. Команда, я зрозуміла, така серйозна, команда дуже, дуже така згуртована, цілеспрямована і працює як один, один такий організм. Великий, гарний, скоординований організм. Тому звертайтеся до Олі, ось є телефон на нашому екрані, будь ласка, записуйте. Можна за допомогою імейлу, так можна телефонувати, залишати повідомлення. І таким чином, я думаю, що це не означає, що ви відразу завтра чи післязавтра будете купувати будинок своєї мрії, але для того, щоб його в майбутньому купити, потрібно до цього підготуватися. І тому варто мати справу з людьми, які знають, що вони роблять, які успішні в своєму бізнесі. Знайомтеся, Ольга Камінська. Ще раз дякую, Олю, за розмову, дякую за всі цінні, цікаві дуже поради.
Дякую дуже. Дякую, Оксана.
Ну і будемо продовжувати спілкуватися, тому що я так розумію, що теми для обговорення є дуже багато, особливо цікаві теми, які ви нам сьогодні розказали, привідкрили за, таку завісу.
Що, виявляється, є у вас цікаві поїздки, є цікаві такий досвід пережиття, досвід нових якихось нових ідей. Тому я думаю, що в нас буде ця можливість поспілкуватися в наших наступних програмах. Дякую вам і до наступної зустрічі.
Дякую. До наступної зустрічі, Оксана.
Українське Незалежне Радіо.